Южненська громада зібрала близько трьох тонн гуманітарної допомоги військовим на Бахмутському напрямку. Доставкою вантажу зайнявся волонтер Михайло Келембет.
Назбирали е, дуже багато гуманітарки, реально необхідної по запиту, як е, пацани писали, то, що не вистачає там їм. І якраз із Норвегії прислали, е, пригнали машину. Машину пригнали так само волонтери, е, наші ті ж самі українки, які просто виїхали з початку війни. Ця ж машина пригнана, яка як в подарунок двадцять восьмій, набита повністю під зав'язку, там <laughs> якби, якби десь, знаєте, по дорозі відкрити двері, то <laughs> це, це все би просто, да, машина чуть не тріснула там уже. І це все доставили.
Продукти, ліки, теплі речі, генератори, грілки та ще близько сорока коробок необхідного зібрали буквально по всьому місту, розповідає волонтер.
Южницькі просто люди, організації, волонтерські другі групи, штаб Южного, Соловейки, хто, а Галя Балова надавала, садочок четвертий, вони там по смаколикам, сітки, окопні свічки, термухи, взуття, шкарпетки, ну, від, від голова болить, соплі і так далі, і до того, щоб тепло підпалив, розігрів, з'їв. До, до такого. Генератори, пушки, це просто ж зараз ще взяти, взяти список, то освіжилося би. А так, а, сонячна ця зарядна станція, яка автономна, два генератора, обігрівальна, штаб дав цю обігрівальну газову, газову термуху, цю теплову пушку. Не знаю, як не розпаковував, як вона працює, ну така сама теплова пушка для обігріву приміщення, теж прикольна. Один генератор, генератор великий, такий потужний, другий менший, ну супер-пупер наворочений, класний.
Це перша поїздка на Донеччину, тому видалася дуже емоційною, розповідає Михайло. За короткий проміжок часу він на власні очі побачив інтенсивність бойових дій в районі Бахмута.
Звичайно, ця, <laughs> ця поїздка відрізняється від того фронту, який... Ну, що таке в двох словах? Абсолютно ні секунди, ні секунди просто без пострілів не відбувається і без прильотів. Тобі ж війна настільки активна, причому активна усіма родами військ. Від танкових артилерій, дронів, піхота, кулемети, <clears throat> піхота, кулемети, камікадзе і наші, як кажуть, птички і верту, вертушки, хаймарси, бримстони, що, калібури, все, що хочеш. Абсолютно. І це все, це все в проміжку діапазону, що я там був два дні.
В цілому поїздка видалась без ускладнень. Наразі волонтери тільки планують черговий збір, але Михайло вже висловлює бажання доставити новий вантаж на Донеччину.